Глядачі, підписники, здоров'я бажаю. Значить, хочу розказати вам про цього монстра. Це є мотоцикл, на якому я провів все своє дитинство. Якщо трошки уточнити, то не про сам весь оцей мотоцикл я кажу, а саме про мотор. І також не про все моє дитинство, а виключно там з дванадцяти приблизно років. Дивіться, мотор був отой, а рама ось ця. Тобто оце болотник, болотник настоящий був. Але з часом, значить, треба було трошки щось міняти. Ну як, дитині ж нема чого робити, то я взяв, поставив мотор на оцю раму. Про цю раму я багато не знаю, но вже...
Циклі, але. Ой-ой-ой. Короче, все нормально, не переживаємо, я живий, ролики далі будуть.
Цей мотоцикл у мене є з дві тисячі дванадцятого року, він мені подарував просто масу задоволення. А ще є така одна історія, ми колись з корішом, братан, привіт, значить, поїхали в інше село, там треба було. Коротше, він пішов до одної дівчини, по ітогу вона йому народила двійню. Оце, звісно, була історія. Він мені по сьогоднішній день каже, винуватий цей мотоцикл, він якийсь в тебе проклятий. Я кажу, друже, ти чо, кажу, видумаєш? Коротше, історія начебто смішна, але мотоцикл не знаю тут до чого, а дружбан все ж таки, коротше, часто мені напоминає про цю історію. І мені іноді кажеться, що він не жартує. Ладно, давайте тепер про мотик. Значить, тут двигатель Мінчаковський, сто двадцять п'ять кубів, чотири передачі, значить, рама <coughs> Восход три М, бак, бак, значить, це не хондовський, це звичайний Мінчаковський, тільки з лідера, це новий Мінськ. Цей мотоцикл взагалі я не купляв, я його виміняв на мопед. В дві тисячі дванадцятому році, значить, мопед в мене був в ідеальному стані, цей Мінськ був взагалі розобраний, і з братаном вирішили його повністю розколоти і відкапіталити. І по сьогоднішній день він, в принципі, в нормальному стані. Давайте будемо пробувати його заводити. Відкриваємо бак, подсасуємо бензин, от это да. Сто років вже руки не пахли бензином. Ну да, він тут пустий, понятно, будемо довго. Ой-ой-ой. Я вже чую запах бензину. О-о-о, дивіться, все мокреньке, вот это да. Так, десь тут. Отут я не помню, чи включений, чи виключений, непонятно. По-моєму, тут перепутано, ну будемо пробувати.
Він заводиться взагалі з півоборота, я знаю. Я, звичайно, раз десять диркаю, а потім включаю і заводиться. Ну да, що це просто буде, я розумів, що не буде просто. Щось ніфіга він не заводиться. Тут все нормально, люлька. Може попробувати свічку оцей витягнути. І я, знаєте, як роблю завжди? Якщо мотоцикл не заводиться, я витягую свічку і туди трошки бензина капаю, короче, і все. І порядок.
Я думаю, що я міг би його без проблем завести з ножки, трошки подиркавши, але в мене ноги дуже болять. Я косив, понатирав. Дуже важко їх цей диркать. Тому давайте включаємо другу передачу і погнали. О.
Мотоцикл взагалі заводився більше року тому, тому в принципі нічого не удивительно, що він щось не заводиться. Тим більше бензин тут а, такий же самий старий, більше року йому. Я тут нічого нового не заливав. Трошки переколотав цей бак, щоб бензин з маслом там змішався, і все.
Добрий день. Попробуємо ще підсосати. О, пішов. Ух, не просто. О! Е? Все, нейтралочка. Все, друзі, є. Більше року стояв. Але завівся, да, з буксира? Я думаю, з ножки завівся по-любому. Скільки років я на ньому не їздив. Рік тому заводив я його, але навіть не їздив. А останній раз їздив я, мабуть, на самому початку війни. Клас. Димок іде. До речі, цей мотик я завів колись з братаном, робили капіталку у дві тисячі дванадцятому році. Оцей мотор, значить, капіталив я з братаном. І завели ми його в дві тисячі тринадцятому році. Саме на Новий рік, першого січня. Це було дванадцять з чимось часу ночі. От це кайф завів. Красота. Дивіться, як він робить чудово. Тепленький вже. Ну, понятно, жара така, звісно, тепленький. О, бачите, сочить уже там. Ага.
Мотор тут просто в ідеальному стані, просто в ідеальнішому. З дві тисячі тринадцятого року, скільки він їздить, значить, наїздив він, ну, та я не знаю, може тисяч п'ять максимум. І то я дуже сумніваюся, що він п'ять наїздив. Я частенько на ньому їздив, але ж на маленькій відстані, буквально тут п'ять кілометрів на круг. Ну, я думаю, не більше. Плюс-мінус. Ну що, попробуємо прокататись?
Вспомнилась мені, короче, одна історія така. Вона одновременно смішна і одновременно не дуже смішна. Е, В общем, поїхали ми з корішом на рибалку. Е, Рибак я такий серйозний, в общем, в дитинстві у нас тут ставків багато було, і риби наловити можна було будь-де, в принципі. От, коротше, поїхали ми з ним і якось їхали, їхали, і отпав у нас цей е, фільтр цей воздушний, ну то, що до карбюратора кріпиться. Ну, в общем, короче, відпав він, і ми це побачили. Його, этот, нічого не закріпляли його назад, а якби виявили таке бажання, чи як це сказати, е, ну, типа, прикрутити ми його, в общем, не змогли ніяк. У нас інструменту ніякого не було, крім свічного ключа. Тому що ми зробили? Ми, короче, взяли цей, просто його положили, типа, в рюкзак і поїхали без нього. Почали їхати, братан кричить, ну це не братан, це коріш. Значить, кричить, типа, блін, ми горим. В общем, я бігом останавливаюсь. Я этот, е, кажу, давай тушить, а я спочатку не поняв, де. А він десь побіг, я його вообще, типа, не бачу. А мені не смішно, прикиньте, я дитина, мені там, там тринадцять чи чотирнадцять років, там плюс-мінус. В общем, з цього карбюратора там такий був, короче, цей е, пожар, просто капець. Що я почав робити? Я почав піска туди зафігачив этот, і просто тупо мотоцикл, ну, затушив. Але після цього, ну, ясно, що я його не заводив, я плюс-мінус розумів, як він працює. Тому представте собі, я позвонив братану, він приїхав на наступні вихідні, значить, до мене. І що робили? Повністю знімали циліндр, повністю промивали колінвал, циліндр від піска, поняли? Типа бензином там цей, я не пам'ятаю, чи соляркою. Ну, коротше, суть в тому, що повністю промивали. Це був, звісно, капець. І це так довго, це так мучительно, але ж я вже тоді уловив позитивну тему. Ми, блін, не взорвались на ньому. Тому, слава Богу. Блін, ну і не валить, звісно. Тут реально все нове, тобто поршневая, там этот, цей, циліндр, поршень, коленвал, все ой-ой-ой-ой, все тут нове абсолютно. Звісно, це було дуже давно, тринадцятий рік, але ж виходить так, що хоча й навалював все дитинство на ньому, але ж дивіться, як він досі валить. Пробіги були незначні, тому я думаю, що це таке. І плюс-плюс, тоді ж запчасті були ще, ну, поршнева, навірно ж була покачественній, якщо взяти, зрівняти, наприклад, сьогодні купити там.
Ух, на асфальті, звісно, він валить ще краще, але ну, не так цікаво. Да, ви ж бачите, які тут покришки стоять. Тому, звісно, да, на ньому краще десь по полю, по грибочки. Максимальна швидкість цього мотоцикла сто, десь приблизно два кілометри. Я ось засікав колись. Ну, це вполне нормально, тому що вісімдесят-дев'яносто, ну, їхати без напрягу, типу не на максималці, вполне достаточно. Ну, і треба учитувати, що це совєтська техніка, а не сучасна. Хоча, хоча, це, мабуть, даже і класно, що така швидкість в нього є, це немало, тому що в мене Honda ікс ар сто двадцять п'ять, то вона стільки ж приблизно їде. Ну, вона, по-моєму, там сто п'ять чи сто десять, от не помню. Ну, це плюс-мінус, це та сама швидкість. Але то ж якби современний мотик, а це ж якби совєтський. Але якщо їх порівняти, то так, ікс ар там трошки по-іншому вона їде, набирає однозначно швидше. Ну і дорожче вона стоїть, мабуть, таких три Мінська можна купити замість, або навіть чотири Мінська замість тої одної ікс ар. В общем, трошки сьогодні покатаюся, понасолоджуюся, ну і саме головне, повспоминаю трошки своє дитинство. Зараз поїду до лісочку, там подивлюся, щось там подумаю, посиджу, ну і буду повертатися додому.
You ain't, you ain't, you ain't on me, bitch, stop playing. No cruise ship, showboat, I'm parading. Money Himalayan, salty cause you failing. Born to kill shit, no Matt Damon.
Know you love when I get braggadocious. Mad I'm rapping, listen to it, you like damn me hopeless. Only hope you got, hope nobody fucking notice. I just bought a Benz, I don't grind to push no fucking focus. Hold up, bring it back, bitch, I'm in my bag like a carry-on. Sick of naked bitches, sick of sipping Dom Perignon. At casinos blowing bills on that Monica. I hold no candle to me, get up on that Hanukkah. Burning bread, let's have a toast. Mazel tov, I wait a long time, long list of long rhymes. Write so fucking much, yeah, bitch, I'm on my
Що мені більше всього подобається в цьому мотоциклі, що тут є нейтралка абсолютно на кожній скорості. Тобто перша нейтралка, друга нейтралка. Наприклад, у Хонди моєї тільки нейтралка між першою і другою. Ну, це конкретно неудобно. Так, в цьому мотоциклі нема взагалі акумулятора. Заводиться він і зимою, і літом однаково без проблем. Е, покришки тут нові, я їх купляв років, мабуть, десять назад. Ідеальний бак, бачите, покрасив я його, але щось бензинчик туди попав і все, воно, бачите, поплило. Треба вміти красити, не просто, типа, треба задувати балончиком. Хоча я його плюс ще й цим лаком скривав. Ну, бачите, значить, хоча я купляв дорогі, дивіться, які покришечки. Просто нові. Я їх купляв тоді, помню, так дорого. Тут колеса стоять із яви старушки, дивіться, аж палець влазить.
Колись я проставочки ось такі повставляв сюди, щоб він трошки був вищий, бо трохи об покришку, от покрилку терло. Карбюратор тут К шістдесят п'ять. Хто в темі, той в курсі, це хороший карбюратор. Ну таке, сидіння, бачите, обшите. Заводиться, як бачите самі, просто ідеально. І ще, кстати, була в мене така історія, я, правда, нікому і про неї не розповідав взагалі, один такий мій товариш про неї знає, більше ніхто. Значить, колись я, в общем, їду на цьому мотоциклі, ну це мені вже було років шістнадцять, мабуть. Приїхав я до бабусі в село, і мотоцикл у мене цей був. Поліції зазвичай взагалі не було у нас ніколи, ну так, десь рідко заїде, тобто невзначай, коротше, ніколи ніхто не парився за ним. Коротше, вони мене зупиняють, тільки вони зупиняють так, що вони перекривають мені дорогу. Ну, коротше, він вилітає, і я нічого зробити не можу. В общем, що, значить, каже, сідай в машину, это, скільки тобі років? Я кажу, вісімнадцять, ну, типу, блін, які там вісімнадцять? Я такий маленький, лисий, блін, які там вісімнадцять? Ну, тобто, ніхто б не дав мені стільки, він уже розумів, що щось тут не то. Каже, глуши мотоцикл. Я кажу, да не буду я його глушити, типу, хай буде, що, я зараз дві хвилинки з вами, да й поїхав далі. Ну, він такий, типа, угу-угу. Сідаємо в машину, от, він мене садить на противоположну сторону, ну, типа, я перший сідаю в машину, це подалі від мотоцикла. От, ну, коротше, от така ситуація. Значить, що виходить? Ми такі сидимо, типа, розмовляємо, він мені так каже, що треба щось думати, треба щось вирішувати, де твої батьки? Ну, якось отак. В общем, що роблю я? Ой, блін, це був капець, конечно. В общем, е, я беру, відкри-, этот, відкриваю бігом дверку, біжу до мотоцикла. Ну, ви ж розумієте, що поліцейському, е, міліціонеру на той час ще, значить, було простіше, значить, добратися до мого мотоцикла, бо він біля нього стояв. Коротше, отака фігня виходить. Е, я сідаю на мотоцикл, ну, вже міліціонер, значить, виліз з машини. І я починаю, типа, трогатись, і я ударяюсь переднім колесом об його дверку. Капець був просто. Це була жесть. Я думав, це всьо. В общем, коротше, як вирішили цю всю ситуацію? Розумієте, що явно мене вже ніхто б нікуди не відпустив би. В общем, коротше, ми домовилися так. Е, я дзвоню своєму брату, ну, в общем, взяв у них я телефон, е, позвонив своєму брату, а тоді, знаєте, ще ці Київстар, коротше, это, і він каже, скинь йому визов, нехай перезвонить. Ну, коротше, скинув визов, братан позвонив. Кажу, братан, кажу, виручай, привези мій телефон, кажу, тільки щоб батьки не бачили. В общем, ви представте собі, я йому, ну, цим двом поліцейським віддав свій телефон, мобільний телефон, а батькам сказав, що я його загубив. Вважаю, що відділався легким іспугом.
Ну що, друзі, трошки покатався, трошки розвіявся, а тепер треба йти косити. Якщо ви помітили, бачите, яке в мене прикольне кріплення на грудь. Це так удобно, що капець. І саме головне, це безопасно. Руль тримаєш і ніяких камер. Поворот, бачите, задовбав трошки, вже поломаний, треба новий. Але купляти я нічого не буду. Не збираюсь, во всяком случае. Ну, в общем, день у мене сьогодні ностальгії. Сьогодні планую ще трошки пізніше на мопеді покататися і машину завести. Але це все потом. Покажу потім все на інших відео. Тому дякую всім за перегляд. Бувайте і всього вам найкращого. Угу.